Всім привіт! Я купив четверо гусенят, тільки що був на базарі і купив, прийшов. І знаєте, не було там більше гусенят, забрав я останні, які були. Вони такі вже підрощені. Спочатку я хотів брати суточних гусенят, я і вам казав, буду брати суточних. Там були суточні, але знаєте, я так подивився, що ціна в них одинакова. За 4 гусенят. За 4 гусенят я віддав 780 гривень. 780 гривень я віддав. То досить дорого, знаєте чому? Бо того року проблеми є із гусями. Дуже подорожали гуси. Я не знаю чесно, яка то порода, яку я породу купив. Бо коли ми купляли, то продавщиця казала, що навіть не знає, яка порода гусей. Я не знаю, мені самому, якщо чесно, дуже странно, то що вона продає і не знає, яка порода. Ну, всяке може бути. Напевно, не сказали просто, яка порода, просто дали, щоб вона продала, і вона продавала, і все. Там було досить багато різних і курей, і качок, різної були птиці, навіть індики продавали. Отак, багато чого було цікавого у нас. Ну, ті гусенята вже їм десь 3 тижні, може, ну, я не думаю, що місяць, гуси зараз дуже скоро ростуть, їм десь, напевно, 3-4 тижня, я не знаю, їм, напевно, не є місяць. Але, знаєте, я думаю, все ж таки, що то велика сіра гуска, що то іменно та, я трохи в них розбираюся. Якщо хтось знає, що то за порода, напишіть, до речі. Але я думаю, що велика сіра найсама більша, ту, яку я хотів. Бо дивіться, один такий сиренький, красивий, я казав, щоб дали одного отакого, він був останній. Так, вони вже кудись хочуть втікати, я бачу, їм неудобно тут. Я буду їх тримати в літній кухні. Я їх тільки що випустив в літню кухню. Потрібно буде ще принести клітку. Ну, потрібно буде щось придумати для них, де вони будуть в мене жити. В літній кухні досить тепло, вони не змерзнуть, не переживайте. Там був конвектор у нас, але зараз у нас конвектора немає там, бо вже тепло стало. І я буду туди приносити їм трави поїсти. Ну, вони вже такі великі, що скоро, я думаю, буду сам випускати їх на вулицю. Будуть вони у мене гуляти, будуть вони знайомитися із моїми гігантами, які зараз сидять у мене отут, на господарстві. Великі гуси. То Лінда, там ті гуси, не знаю, якщо чесно, яка то порода. Ну, думаю, то велика сіра. Я так надіюся. Знаєте чому? Бо я іменно таку породу хочу, бо вони сидять на яйцях дуже добре, висиджують дуже добре. О, вже прийшли, вже кричать.
Що? Так, сюди не можна йти, тут не можна йти. Вони прийшли і тут зараз сидять. Отак. Там того року у нас гуси на ринку коштували, на базарі коштували у нас гуси по 60, по 70 гривень. Я в людей тоді брав по 60 гривень на Оліксі, по інтернеті заказував. У Львівській області я брав, нам під'їхали машиною, вигрузили. Вони були дешеві. Ми взяли 5 штук. Отак, а того року я взяв 4 штуки, бо гусей більше не було. Гусей взагалі майже ніде не продають. Проблеми дуже великі з тим. Я шукав і по інтернеті, і всюди. Ну нема гусей. Ну нема гусей і все. Я шукав повсюди, але гусей немає. Добре, що все так пощастило, що на базарі, коли ми тоді зайшли, якраз тоді продавали гусей, бо крім базару я ніде не куплю. Отак. Там того року у нас не продавали гусей на базарі, я взагалі не бачив, якщо чесно. Того року продавали. Отак. Як коли ми просто ходили 3 дня тому, питалися, що там, як там, коли будуть гусей продавати. Казали в понеділок, отак. Ну ми в понеділок не пішли. Отак. Бо ще гусей не було. А вчора, нині пішли і купили гусей. Отак. Потрібно їм буде дати трави трохи, нехай вони поїдять. Отакі у нас справи. Комбікорму купив для них. Вони вже поїли, попили. Отак. Коли вони трохи підростуть більші, або от вже на днях, навіть завтра, післязавтра, можна їх буде випускати, щоб вони трохи погуляли в нас на городі. На подвір'я випускати не буду, бо тут є дирки, вони можуть втікнути кудись звідти. А нехай тут просто вони в нас погуляють трохи по подвір'ї. Я думаю, їм тут буде набагато краще. Отак. Ну, щось потрібно для щастя, друзі. У мене повне щастя тут є, як деякі писали, я щаслива людина. Що тут можна ще сказати? Бо роботи з тим всім хватає у мене. Цеплята вилупилися, вилупилися гусенята. У мене аж 3 щастя впало на мою голову. Гусенята вилупились із інкубатора. Купив гусенят, теж їх потрібно годувати. За комбікормом потрібно ходити, потрібно дбати, щоб вони не хворіли, про лікарство теж купувати потрібно. До речі, я їм лікарство купив вже, сходив теж в аптеку, буду скоро їх пропоювати. Та як перший день сьогодні, коли я купив гусей, потрібно їх обов'язково пропоїти від всяких там різних хвороб, які вони хворіють. Так же само і цеплята вилупились. Гусят купив, гусенята вилупились із інкубатора і цеплята вилупились. Отак, цеплят вилупилось багато, 18 штук. У мене зараз в інкубаторі все гріються гусенята. Гусенята гріються, які мають вилупитися. До речі, тільки що півгодини тому І ще одне гусеня вилупилося у нас. Отак. Потрібно буде подивитися, яке воно, що і як, бо воно вилупилося, але воно трохи слабеньке таке. Буду випускати їх погуляти отуда трохи, на город, там, де є в нас трава. Ну, там нема трави, я можу накосити, їм туди кинути. Я думаю, їм там сподобається трохи погуляти. Так як там нема ні дирок, ні нічого, ніякі пси туди не зайдуть, нічого їх не вкраде. Тому просто прекрасно. Отак. Ну, що ще можна сказати? Отаке у нас поповнення на господарстві. Отак. Дерева у нас зацвіли, гуси ходять, їдять трохи дерева. Отак. Всім дякую за перегляд такого відео і всім пока.